Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео по ремонту ось такої настільної лампи. Так, пробуємо увімкнути її. Нічого не світить, не вмикається. Сказали, що ось тут ось іскрило вимикачеве. Значить, будемо розбирати його, дивитися, що тут не так. Це їх часта причина, що ламається несправності. Так. Щоб розібрати цей вимикач, потрібно. Так, подивлюсь, чи видно. Так, видно. Так, ось так акуратно беремо ножик і отак підважуємо з усіх сторін. Видно так. Можна і трішки викруткою. Так, далі з цієї сторони. Акуратно, щоб ножиком не пошкодити пальчики. Буде дуже боляче. Ви побачите, як воно тут зроблено, щоб ви розуміли. Ось так. По куткам. З одної сторони, з другої. Бачите? Ось так, потихеньку, не ламайте. Туди-сюди, туди-сюди, вверх-вниз. І ось вам винуватець події. Як видно, обірваний провід. Ось тут. То був контакт, то не було. Воно і перегоріло. Так, що нам потрібно? Беремо паяльничок. Перед цим зачистимо. Так. Наш провід. Ці соплі можна зрізати.
Бажано з часом замінити на більш якісний провід. Наш, не китайський. Хоча б поставити 0,75. А не цю фігню. Так. Так, скрутили так, щоб не було ніяких шмарклів. Так. Тут можна зняти, можна і не знімати. Я думаю, воно не буде мішати. Так, вмикаємо паяльничок. Так. Так, що там у нас з температурою паяльника? Нормально, він зараз швидко нагріється. Я навіть не буду ставити на паузу. Так. Взагалі прийдеться трішечки поставити на паузу, взяти, знайти припой ще. Каніфолі є, а припою нема. Зараз принесу припій. Так. Приніс припій. Якщо це можна назвати припоєм. Все китайське зараз роблять. Нічого нашого немає, так як раніше. Ну що, як хтось казав, маємо те, що маємо. Так. Набрали трішечки припою. Так, можемо залудити. Мало. Не хватає.
Ось так з усіх сторін. Так, є. Можна припаяти на місце. Так. Зараз, зараз. Хвилиночку. Трішечки отак підріжемо. Так. Є. Тут є. Так, все рівно погано залудив. Ось. Тепер вже краще набагато. Одна жилочка в сторону торчала. Так. Припаємо на місце. Так. Так, можна припою трішечки більше набрати. Макаємо в каніфоль і паяємо. Подули, щоб швидко застив припій. Ось і все. Так. Паяльник можна вимкнути. Так, чуть-чуть можна сюди посунути, щоб він потім не обірвався. Ставимо на місце. Так. Спочатку одну сторону. Щось тут мішає. Може, тут різні сторони. Ні, повинно все так, як було і є. Поправляємо провід на місце і трішечки сюди, щоб він не вилазив. Так само і тут. Ось так повертаємо і трішечки сюди.
Так, стискаємо. Також отут провід чуть-чуть всередину запихаємо. Ось така конструкція тут. Краще на більш надійний вимикач замінити. Ну, я думаю, буде служити. Провід не виходить з вимикача. Все нормально. Обтиснули, щоб він добре сів на місце. Ця верхня кришечка. Що, можна перевірити? Так, вмикаємо в розеточку. Все. Наша лампа працює. Так. Все нормально. Ну ось і все. Може, комусь було відео корисне. Ставте вподобайочки, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.